Приблизно сто тисяч років тому група неандертальців прогулювалася узбережжям моря у південній Іспанії.
Вони в процесі добряче натоптали поверхню піску. Деякі з цих слідів були дбайливо збережені геологічним літописом. Дослідники, які вивчали ці скам'янілі кроки, помітили з-поміж них один тип слідів, який вибивався з загальної картини пересування цих давніх людей. Якась дитина йшла з періодичними порушеннями розміреного ритму пересування, так наче витанцьовувала під час цієї прогулянки.
Про сліди неандертальців ми сьогодні з вами й поговоримо, адже ви на каналі Довколаботаніка, а з вами хто? Олексій Коваленко.
Інформація про біологію та поведінку давніх ліній гомінідів за відсутності кісткових залишків забезпечується вивченням їхніх викопних слідів. Сліди ніг надають безцінні дані про кількість людей, які їх зробили, а також про їхні біологічні і біомеханічні характеристики, тобто про статуру, вік, масу тіла, поставу, ходу та швидкість. Однак, незважаючи на важливі нещодавні відкриття, кількість місць із такими відбитками залишається відносно невеликою порівняно з археологічними чи палеоантропологічними пам'ятками, особливо тими, які пов'язані з неандертальцями. Це чудово видно на прикладі Піренейського півострова, де є кілька місць із кістковим матеріалом та рештками знарядь праці неандертальців. Але існує лише один потенційно погано збережений слід у комплексі дюн із затоки Каталан у Гібралтарі, який датується часом двадцять вісім тисяч років.
Тепер же вчені мають значно детальнішу доріжку слідів представників цього виду.
Сліди, залишені під час прогулянки, виявили теж під час прогулянки, але вже не неандертальці, а два біологи виду Homo sapiens, які чимчикували вздовж пляжу в Маталасканьясі в національному парку Доньяна, Іспанія, у червні дві тисячі двадцятого року. Внаслідок інтенсивних штормів, а також дії припливів та відпливів, була оголена велика поверхня площею трохи більше шість тисяч метрів квадратних, на якій виявили багато слідів давніх істот. Науковці на чолі з Едуардом Майоралем з університету Уельви незабаром після цього дослідили знайдене місце, знайшовши велику кількість скам'янілих слідів тварин, ймовірно зроблених кабанами, іншими досить великими ссавцями та водними птахами.
Із поміж них виявлено і щонайменше вісімдесят сім слідів неандертальців. Сліди неандертальців відклалися посеред шару із середніх та дрібних пісків із мулистою матрицею.
Наявність мулу якраз і допомогла надати шару монолітного характеру і зберегти сліди.
Просто поверх цієї поверхні утворився тонкий міліметровий шар оксиду заліза. Ймовірно, ця плівка є свідченням розвитку тут пластів мікробних організмів. У низці ділянок відбитки невеликих ніг були згрупованими в хаотичному порядку.
Це нагадує поведінку дітей, коли вони вносять дещицю ігор у таку нудну справу, як ходіння.
Дослідники використовували спеціальне обладнання для сканування відбитків і визначення їхнього розміру та глибини, ключових показників росту та віку їхніх власників. Довжина вісімдесяти семи виміряних відбитків стопи варіювала від чотирнадцяти до двадцяти дев'яти сантиметрів.
Зріст неандертальців оцінили за довжиною тридцяти одного повного сліду.
І він коливається від ста чотирьох до ста вісімдесяти восьми сантиметрів. Майже половина слідів відповідає зросту сто тридцять — сто п'ятдесят сантиметрів. Вчені дійшли висновку, що загалом тридцять шість осіб, у тому числі одинадцять дітей та двадцять п'ять дорослих, були причетними до тупцяння по вологій поверхні. Із цих двадцяти п'яти дорослих вчені приписують сліди п'яти жінкам і чотирнадцяти чоловікам. Для решти неандертальців стать по слідах виявити не вдалося. Найменші сліди, знайдені тут, належали шестирічній дитині. У цьому місці неандертальці могли здійснювати полювання на птахів і дрібних м'ясоїдних тварин, риболовлю або пошук молюсків. Діти ж могли просто бавитись на березі.
Відбитки мають датування у приблизно сто шість тисяч років. У період верхнього плейстоцену в даному регіоні мешкали лише неандертальці з-поміж людей. Представники нашого виду прибули на континент приблизно від сорока шести до сорока чотирьох тисяч років тому.
Час утворення цих відбитків – це час, коли в Західній Європі існували лише неандертальці з-поміж гомінінів. Подібно до більшості місць, де були знайдені сліди гомінідів, у Маталасканьясі не було виявлено жодних палеоантропологічних скелетних решток, пов'язаних із слідами. Тим не менше, нещодавно на поверхні оголення з'явилося кілька фрагментів кам'яних знарядь праці, які все ще досліджуються. Зв'язок кам'яних знарядь праці зі слідами гомінідів є рідкісною ознакою, і відомо лише про кілька випадків такого явища у всьому світі. Відбитки стоп у Маталасканьясі є найдавнішими в світі для неандертальців з верхнього плейстоцену. Вони дещо старші, ніж три ізольовані сліди із місця Вартоп у Румунії, які мають вік дев'яносто сім — шістдесят дві тисячі років, і старші за двісті п'ятдесят сім слідів у Ле-Розель у Франції, які мають датування вісімдесят тисяч років. Ну і звісно, вони набагато старші, ніж потенційні сліди неандертальця з Гібралтару віком двадцять вісім тисяч років.
Неандертальці були мисливцями-збирачами, тому причини їх присутності на пляжі в основному пов'язані з подорожами, транспортуванням ресурсів або ж стратегіями пошуку їжі. В орієнтовному складі групи переважали неповнолітні особи, із яких двадцять п'ять відсотків досить малі діти.
Більшість слідів були зроблені на вологому узбережжі, але не в місці затоплення морськими водами.
Враховуючи, що домінуючий напрямок слідів південно-західно-східний, відкривається кілька цікавих гіпотез. По-перше, більшість слідів розташовується на краю затопленої території. Це може свідчити про стратегію полювання, переслідування тварин у воді.
Ймовірно, на великих парнокопитних чи хоботних тут неандертальці не полювали. Натомість вони могли займатися полюванням на птахів чи інших дрібних жителів морського узбережжя.
Або ж навіть влаштовували риболовлю чи пошук молюсків.
Не відкидається також і гіпотеза про подорожі.
Однак можливість транспортування ресурсів важко визначити за морфологією сліду, оскільки експериментальний аналіз показав невелику варіацію загальної довжини сліду, коли особини несуть вантаж і не несуть його. Тим не менш, домінуючий напрямок цих відбитків не північно-західно-східний.
Цього можна було б очікувати, якби група рухалася паралельно узбережжю.
Таким чином, слід зазначити, що всі докази, здається, вказують на те, що навколо моря відбувалася якась діяльність.
І що сліди не відповідають шляху міграцій.
Сліди на місці Маталасканьяс є першим однозначним записом неандертальських слідів у прибережних районах Іберії, які також мають поряд рештки кам'яних знарядь. Отже, ця знахідка підтверджує екологічний сценарій, згідно з яким групи неандертальців широко використовували, принаймні тимчасово, прибережне середовище існування.
Довгий час це вважалося прерогативою саме нашого виду, якоюсь такою унікальною властивістю, що ми використовуємо морські узбережжя. Більше про цей стереотип є у короткій лекції, яка вийшла нещодавно. Це лекція про гіпотезу водної мавпи. Також про інше дослідження, де неандертальці вправлялися у крабоїдстві, є також окреме відео на нашому каналі. Я лишу посилання на обидва відео в описі, можливо, вам вони будуть цікаві.
Попри те, що вчені знайшли сліди біля водойми, вони підкреслюють, що це не означає, що неандертальці часто відвідували пляжі. Навряд чи вони були винятково пляжниками, просто умови вологого берега були сприятливими для того, щоб ця група людей лишила свій слід в історії.
А ви можете лишити слід в історії нашого каналу. Для цього достатньо натиснути полекс, написати коментар, у якому можете розповісти мені щось про неандертальців. Не забувайте про поширення цього відео, не забувайте про те, що ми зустрінемось з вами уже невдовзі.
А я дякую всім меценатам каналу, завдяки яким виходять нові відео. Не забувайте про те, що зараз у спільнотах меценатів відбувається голосування за тему, яка буде зроблена в квітні, окремо що на Патреоні, що підтримка на Ютубі. Окремо всі спільноти меценатів можуть обрати одну тему, яку я точно зроблю наступного місяця.